Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі.
Вікторе, давайте хороше. Хороше для України найближчий час.
Поки ми дивимося хороше на найближчий час, піді мною тут, отут, отут. ку ар код. Всіх закликаємо долучитися до збору. Найближче хороше. <laughs> Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. В нас випадає карта сили. Карта сили – це момент правильного підходу до вирішення ситуації. Це момент того, що все ж таки навіть в цих складних е, ситуаціях е, ми будемо знаходити цей ресурс і можливість впливу на ситуацію. З розумом, з не обов'язково фізичним якимось потенціалом, не обов'язково якесь озброєння, розумний підхід до виходу. А далі, в нас е, з позитивного все ж таки буде перепочинок. Тобто зараз треба півтори, півтора до двох тижнів часу пережити цей е, терор з боку ворога, пережити, відійти від цих е, безсонних ночей. І далі в нас все одно випадає пряма перспектива як перепочинок, як ситуації, котрі, м, ситуації, котрі е, в першу чергу дадуть нам можливості перелаштуватися. І друге, в нас вкотре випадає конструкція, котра пов'язана з картою Верховної Жриці і зв'язаністю по рукам та ногам для ворога, для імператора. Я не знаю, що вони там під час самітів, зустрічі, домовленостей будуть про що розмовляти, але буде вибудована якась конструкція, котра може дійсно працювати в контексті обмеження Росії, нашого ворога. Тобто у нас випадає Верховна Жриця як документ, котрий ворога зв'яже по рукам та ногам і повинен дуже сильно вплинути на пентаклі і на якісь внутрішні розбірки між собою. І це ми можемо побачити найближчим часом, тобто в цьому місяці. Однак, знову ж таки, головний момент, ну і щось повинно ще ворога фігачити. Тобто, я думаю, що може бути це про те, що ми переглядали раніше сьогодні. А, тому є і позитивні дії. По дітям повинен бути обмін, по військовополоненим. Не обмін, а по дітям повинно бути повернення, по військовополоненим повинні бути продовжені обмінні процеси.
Все впевнено.
Росія отримає подарунки.
Так. В нас <laughs> павутина, павутина три, чотири, п'ять, шість. Але питання не в тому, що це якась відповіда... від... від... ответка. Це момент спланованих дій, і нагадаю, що в нас червень місяць, він є трансформаційним місяцем, динамічним. На жаль, у нас він теж буде динамічний, такий турбулентним. Але і по Росії цікаво, тому що в них по воді, по двійки кубків, по двійки, по, по двійки пентаклів є загрози для об'єктів, котрі знаходяться на воді. І я думаю, що це буде продовження, котре пов'язане руйнівних процесів, котре пов'язане з військовою, військово-морським, морськими силами, скоріш за все так. Коротше, є, є, є шанси. Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі. І в нас є великий, великий...
Можуть навіть не палати, просто тонути. Разом з гамузом, який на нього завантажили.
Ну, я кажу, що в нас в цьому місяці великий шанс побачити, як надводне судно за короткий проміжок часу українська армія зробить апгрейд і перетворюють на підводне судно.
Перетворюється на підводне.
В нас випадає не стільки четвер, День Росії, а скільки п'ятниця, з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Продовження масованих, масованого терору з боку ворога. І в контексті тих напрямків, котрі найболючіші, мені випала трійка мечів, це зазвичай випадає на Київ, і тому висока ймовірність продовження ситуації саме по Києву. А окремо виділити е, необхідно Одесу і Миколаїв, тому що в нас під загрозою йде як місто на воді. Я думаю, що саме море, тобто, тому, тому що там випадала двійка е, пентаклів і випадала королева кубків. Що я ще дивився? Дніпро, Петро, Дніпропетровська область, не Дніпро, а Дніпропетровська область теж випадала. Я думаю, що тут ключові моменти – це Кам'янське, це Павлоград. Скоріш за все так. Давайте зараз подивимось, що сьогодні покаже. Це те, що я зміг пригадати.
А захід України переглядали?
Захід, спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це момент того, що і знов ж таки в нас випадає момент води, тобто на воді. Як бачите, є момент річки, міст, і ти в такому смуті продовження, як обстрільні моменти, ну, тиск, тиск, додатковий тиск, все в чомусь форматі на воді. Стосовно заходу України. О, зараз є висока ймовірність того, що ворог буде намагатися впливати на об'єкти світлогенерації. От в те, що ми з... бачили в минулому році, зараз е, карта циклічності, вона йде по карті вежі, по карті сонця. Причому це йде в контексті карти страшного суду. Тобто це буде стосуватися не тільки міст, де знаходяться великі об'єкти, пов'язані з світлогенерацією. Це буде стосуватися ще, воно не прямо йде як вплив, а поруч, біля, біля цих об'єктів, як спосіб не стільки зруйнувати, або привести до якогось неконтрольованого катастрофічного чи страшного, дестабілізовувати далі ситуацію, тобто виводити в стан втрати контролю над ситуацією такої певної зневіри.
Налякати? Коли, коли ви кажете про об'єкти, то АЕС і якихось ГЕС стосується, прям чогось ми...
Я думаю, що це ГЕС, АЕС, ГЕС, АЕС і в контексті заходу України ми зрозуміємо, про які об'єкти ми кажемо. Тому що я переглядав е- Тернопіль, циклічність в нас випадає, Франківщина в нас випадає по карті вежі. В нас е- в Луцьк, зараз я от ще детальніше переглядаю, наступні дві, півтора, півтора-два тижні вони можуть бути досить насичені, причому в підвішеному стані, але все одно з умовно небезпечною ситуацією, тому що вони не отримають результату від тих дій, котрі роблять. Це їх виводить з рівноваги ще більше. І ми стикаємося з ситуацією, що зараз буде повторюватися наратив, гучні наративи за два-три роки, котрі ми вже чули. Орешник, АЕС, Одеса, що там ще в нас було? Чорнобиль, що ще? Ну, воно, воно буде, воно буде і Це те, те саме, чому зараз ми чуємо ці маніпуляції з тілами. Тому що вони не задоволені ходом, перебігом ситуації і тим, що українці вони не здаються, і більше того, навпаки, в деяких моментах об'єднуються, хоча можуть бачити ситуацію під різним кутом і сприймати її по-різному. І за цього зараз будуть такі маніпулятивні процеси. Те, що сказати необхідно, це мені не подобається дуже Київ, Київ, Одеса, Миколаїв, Дніпропетровська область, Харків. Якщо брати захід України, Тернопіль, Івано-Франківськ, Волинь, вона в підвішеному стані, зумовлено небезпечним середовищем, і вся Україна, об'єкти світлогенерації, вони під, під прицілом ворога. Якось так, такий розклад.